Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр Україна «Ukrinform» розпочинає свою роботу сьогодні. Я вітаю і дякую, що ви з нами сьогодні. двісті другий день сьогодні триває повномасштабне вторгнення російського окупанта на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про оперативну ситуацію на Донеччині. З нами на зв'язку Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павло, ми вас вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Павло, як пройшла минула доба на Донеччині? Ми бачили, що знову Донеччина під постійними обстрілами окупантів. Які наслідки?
Так, удари по Донеччині, як по лінії фронту, так і по містам відносно віддаленим, наносились противником фактично цілодобово. Вночі було нанесено, завдано ракетних ударів і ударів з реактивних систем залпового вогню по місту Слов'янську, протягом дня по Дружківській територіальній громаді, по Костянтинівській, по місту Бахмуту, Соледару. Так само, як я вже зазначив, лінія фронту Авдіївка, Мар'їнка, Красногорівка, Вугледар, Торецьк під постійним вогнем противника. Втім, лінія фронту є незмінною. Ворог всі свої наступальні дії завершує невдачами і відходить на попередньо зайняті раніше, набагато раніше позиції. Тобто пройти укріплення і оборону не може на Донеччині.
Нещодавно ви написали про те, що звільнена Богородичне, що туди повернувся наш прапор. І розкажіть, яка там ситуація і що зараз відбувається у Святогорську?
По містам я з приводу того, що звільнене Богородичне, це передмістя, буде вже, скажімо, офіційні повідомлення після того, як пройдуть стабілізаційні заходи по вказаним населеним пунктам. Так, зараз і в цей момент, коли я коментую події у Богородичному і в цілому Святогірській громаді, проходять, як я вже зазначив, стабілізаційні заходи, і ми повністю готові для того, щоб надати необхідну допомогу від продуктів харчування, медикаментів до всіх необхідних виплат. Це у тому числі є стабілізаційні заходи і введення органів влади на територіях деокупованих населених пунктів. І вже згодом буде повідомлено мною про результати таких заходів. І так само про евакуацію. Одним з першочергових заходів буде евакуація з населених пунктів, які є деокупованими, тому що в багатьох з них у зв'язку з численними руйнуваннями житлового сектору проходити і проживати жителям того чи іншого населеного пункту вкрай важко.
З моменту запровадження обов'язкової евакуації скільки людей вдалося вивезти?
З моменту запровадження обов'язкової евакуації вивезено вже <clears throat> понад шістнадцять тисяч осіб. Але нагадаю, що до моменту запровадження обов'язкової евакуації три чверті населення області фактично були евакуйовані.
Що зараз відбувається у Лимані? Ми всі прикуті до цього населеного пункту. Ми бачимо повідомлення Луганського голови обласної військової цивільної адміністрації. Ми розуміємо теж її очікування луганчан, тому що це саме той пункт, через який, можливо, потім подальше звільнення наших, нашої Луганщини. Що там відбувається на цей час?
Відбуваються військові дії, успішна контрнаступальна, контрнаступальні дії Збройних сил України продовжуються. Після деокупації, і у тому числі Лимана, ми слідкуємо по чітко визначеному алгоритму. Це військове, це керівництво держави, президент України, військове командування і по необхідності вже навіть після того, як ми будемо вже ефективно проводити, у тому числі, знову ж таки, стабілізаційні заходи в цій громаді, буде повідомлення від місцевої влади. Контрнаступ іде по визначеному плану.
Яка гуманітарна ситуація на цей час у Краматорську, Слов'янську, Бахмуті, ті, які перебувають під постійними обстрілами росіян?
Ситуація є стабільною, контрольованою, є в наявності продукти, продукти харчування, маршрути евакуації логістичні відпрацьовані, фактично є таке, що працюють органи влади на місці, критична інфраструктура, незважаючи на те, що ворог постійно, особливо вже на початку тижня, який був перед цим, і на цьому тижні гатить по цивільній, по критичній, вибачте, інфраструктурі, по енергооб'єктам, об'єктам енергопостачання. Втім, і енергетики, комунальні служби працюють злагоджено для того, щоб максимально швидко і ефективно відновлювати постачання електроенергії, і як наслідок була запущена і була в постійній ефективній роботі вся критична інфраструктура області в цілому, і в тому числі міст, які піддаються постійним обстрілам. Ви поставили питання, це і Краматорський, Слов'янськ, Бахмут відповідним чином. В Бахмуті зараз є проблема з електропостачанням вже декілька днів, тому що перебиті лінії, лінії електромереж, але цим питанням ми займаємося для того, щоб якомога швидке, швидше вирішити.
Ви сказали про евакуацію населення з тих міст, які повертаються, в які повертається наш прапор. Чи готова місцева влада допомагати цим людям, чи готові ми е, до того, щоб десь облаштовувати цих людей і приймати їм і надавати допомогу?
Так, звичайно, навіть розраховуючи на те, що у нас є області, які приймають наших евакуйованих громадян, це в першу чергу жителів Донеччини, вони, цей алгоритм, як я вже зазначав, він є відпрацьованим, і люди, люди чітко знають, як їхати абсолютно безкоштовно, куди вони їдуть і в яких умовах вони будуть проживати, що вони будуть отримувати безкоштовне харчування і при цьому будуть отримувати встановлені Кабінетом міністрів виплати, які я зазначав, дві тисячі гривень на члена сім'ї, три тисячі гривень на дитину і на особу з інвалідністю три тисячі гривень. І одноразова виплата в таких самих сумах. З приводу підготовки органів влади, всі органи влади працюють і президентом України. Я завжди за це дякував, що чітко і швидко приймається рішення за пропозиціями обласної військової адміністрації по введенню військових адміністрацій, військові адміністрації, відповідно їх очільники працюють на містах і до моменту навіть деокупації населених пунктів, як і відповідно згодом буде деокупація всієї території області, але ми працюємо вже на крок попереду, тобто підготовчі заходи по заготівлі всього необхідного для проведення, знову ж таки, стабілізаційних заходів. Ця робота проводиться вже наперед, перед деокупацією того чи іншого населеного пункту. І вона триває щодня, така робота.
Ми вже бачимо повідомлення про деокуповані території Харківщини, і там вже зрозуміло, що люди весь цей час, коли перебували під окупацією, були в такому інформаційному вакуумі. Вони багато чого не розуміють, вони не розуміють, що відбувалося на цій території. Чи вдалося вам вже поспілкуватися тим, з тими людьми, хто був на окупованій території, чи є теж така тенденція?
Здебільшого спілкування йде там, де вдається вивести людей, відповідно евакуювати, а там, де зараз же основна, основна деокупація території проходить по території Харківщини. Тому я ніколи не люблю забігати наперед. Після того нагадаю, що ворог не припиняє спроб прорвати оборону на території Донецької області, саме з двох найбільш напружених напрямків, це Бахмутського та Авдіївського напрямків, тому ми чітко повинні розуміти і ні в якому разі не недооцінювати, яким би ганебним не був ворог, але його сили, його зусилля. Тому я скажу так, що весь, у тому числі і інформаційний вакуум, буде розвіяний після деокупації території і можливості стабілізувати ситуацію в тому чи іншому населеному пункті і відповідним чином взаємодії роботи з населенням. Інформаційна кампанія і донесення достовірної правдивої інформації військовій адміністрації Донецької області налагоджена. Я не завжди маю часу з вами, шановні представники ЗМІ, спілкуватись, тому що більше займаюся тією роботою, яку не показую на екрані і не роблю гучних заяв, але я вас точно завірю про те, що з людьми, в тому числі інформаційна робота, буде проведена, де буде доведена чітка, зрозуміла інформація і просто розбита вщент російська пропаганда, яка з кожного, з кожним днем все гасне більше і більше і, напевно, більше буде діяти тільки на території Російської Федерації, куди ми ворога обов'язково виженемо.
Шановні колеги, ваше питання, прошу мікрофон.
Доброго дня, Алла Шершень, Укрінформ. Уточніть, будь ласка, що саме передбачає стабілізаційні заходи на деокупованих територіях? Дякую.
Це робота правоохоронних органів, спецслужб, це виявлення можливих і колаборантів на території, на територіях деокупованих, ну і відповідно встановлення, відновлення, вибачте, органів державної влади на цих територіях. Тобто ці процеси йдуть відразу паралельно. І робота правоохоронних органів, спецслужб, спецназу, де необхідно, і органів влади, військової влади, для того, щоб відразу включитись в роботу і в допомогу місцевому населенню. Це так я стисло сказав, для того, щоб не розкривати всі подробиці, як воно відбувається. Але точно вам скажу, що жоден з стабілізаційних заходів ні в якому разі не направлений для того, щоб застосовувати якісь каральні міри там, чи такого характеру жорсткого, вони направлені виключно на відновлення влади і е, направлені на захист е, прав і свобод жителів тієї чи іншої громади.
Зрозуміло, що це така звана дефільтрація населення, так?
Ну, я не хочу застосовувати це слово. Фільтрацію проводять окупанти, і у них це і фільтрація, у них є це просто приниження і взагалі нехтування будь-якими правами і свободами людей. А в даному випадку це є, знову ж недаремно застосовується слово стабілізація, тому що це приведення все до вимог чинного українського законодавства і виведення і притягнення до відповідної, до закону, передбаченої законом, в першу чергу кримінальної відповідальності тих елементів, які діяли і продовжують діяти поза межами українського законодавства.
Дякую за це, за цю відповідь. От відомо, що в Донецькій області не всі хочуть евакуйовуватись, чи е, бере наразі влада з населення, яке не хоче евакуйовуватись, розписки? От, чи вдаються до таких заходів у вас вже?
Повідомлення про обов'язкову евакуацію, відмови від обов'язкової евакуації проводяться евакуаційними комісіями військово, в районних військових адміністраціях і місцевих адміністраціях. Так, там, де необхідно, в першу чергу це стосується багатодітних сімей, дітей-сиріт, які під опікою перебувають, такі документи беруться в залежності від бажання людей, тому що, знову ж таки, як людина, розуміючи юриспруденції і розуміючи всі процеси, пов'язані з правоохоронною діяльністю, чітко можу сказати, що є право людини, є обов'язок. Тому такі документи людині доводяться там, де вона їй необхідно підписати, але там, де це її право є, а не обов'язок, вона їй їй доноситься відповідна інформація, що це на, на розсуд людини. Але в першу чергу, більш конкретизую свою відповідь, це стосується відповідь, це стосується багатодітних сімей, де є неповнолітні діти, там де батьки, щоб більше чітко розуміли свою відповідальність за ту небезпеку, на яку вони наражають всіх членів своїх, своєї сім'ї, в тому в першу чергу дітей, лишаючись у першу чергу при фронтових населених пунктах, які перебувають під постійним обстрілом. Тому такі повідомлення про відмову, повідомлення про евакуацію, відповідним чином відмову від обов'язкової евакуації, вони у населення беруться в залежності від того, як вони готові такі повідомлення підписувати.
Дякую за це запита... за цю відповідь. З приводу опалення, от наразі чи достатньо на зиму вугілля для опалення приватних будинків? Чи ведеться видобуток вугілля в Донецькій області, там, де ще, ну, влада України присутня?
Видобуток вугілля проводиться, але з цим є проблеми, є дефіцит вугілля по одній з громад, яка опалення якої орієнтовано на безпосередньо роботу котелень на кам'яному вугіллі, і це питання піднято перед Кабінетом міністрів і перед профільним міністерством для того, щоб яким чином воно буде надано, яким чином у громади буде можливість розрахувати з цим вугіллям. Ця проблема є і вона комплексно вирішується. І не тільки ця, і з придбанням обігрівачів, металевих печей і палива на вказані металеві печі і обігрівачі, і модульні котельні, які будуть налаштовані на роботу критичної інфраструктури.
Добре, дуже дякуємо за відповіді.
Я дякую вам, пане Павло, дякую, що долучилися до нас, до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Шановні колеги, а наш наступний брифінг відбудеться о дванадцятій тридцять. До нас завітає Микола Рудик, начальник головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ України. І ми будемо говорити про відновлення онлайн-послуги посвідчення водія та про запровадження онлайн-перереєстрації авто. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили та робимо все для нашої перемоги.